Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу вам показати версію салата, який робиться вообще на свята. Ми робили його з тунцом, з червоною рибкою, з хамоном. Ну, в общем, такі дорогі інгредієнти. А сьогодні я зроблю такий салат на кожен день. Заправка буде така сама, але складають будемо салат з більш дешевших інгредієнтів. Значить, для заправки нам треба чайна ложка меду, чотири зубчика часнику. Кладу сюди, ну, отак, діджонської гірчиці, чи це може трошки менше. Пів чайної ложки діджонської, чи це французька, діджонська, як то називають. І так само пів чайної ложечки звичайної гірчиці. Так, тепер сюди треба додати чайну ложечку лимонного соку. Так, тепер сюди додаю чуть-чуточку перчику. У мене перець мелений, щоб не було гірке. І е, оливкова олія, але в нас звичайна. Два, три, чотири чайних ложечки. Все. І це все перемішую. А, посолить. Чуть-чуть солі. Соль. Так, перевіряємо. Гірчиця французька, гірчиця звичайна, мед, олія, лимонний сок, часник і це, сіль, перець. Все, все є. Зараз треба добре його перемішати. Так, соус готовий, тільки додали ми таки сюди три столових ложки ще звичайної рафінованої олії. Тому що з того масла було сильно густе. Додали рафінованої, і отака от заправочка должна вийти у вас. Відскладаємо її в сторону і починаємо з другими інгредієнтами. Значить так, у нас тут вмісто мікс салатів пекінська капуста, огірок. Тепер замість тунця або червоної риби у нас така от ветчина і всього-навсього такий кусочок. Але зараз я займуся яйцями. У мене тут два яйця. Я зараз їх трошки підсолю. Зіб'ю вилочкою і пожарю на сковородці такий, не то що пожарю, геть навіть без масла, просто зроблю омлет. Омлет готовий, але він гарячий, я його відставляю в сторону і поки буду кришити зараз овочі. Ну, пекінську капусту як обично.
Так, значить, склали ми цей салатик, а тепер зверху треба покласти фіту, сир або моцарелу. Ну, от в даному случаї у нас сир заморожений, просто творог. Я отак от заморажую його і солю, він солений. Ну, от. Ну, я тільки витягнула його з морозилки, зараз я кусочок попитаюся відрізати, відколоть. О, отлично. Все, остальне я кладу. Це, до речі, дуже класна заготовка для макарон, для таких салатів. Ну, макарони дуже смачні. Але зараз я не можу їсти. Вже і Юра не їсть. <laughs>
<laughs> Та-та-та.
Ми робили шкварочки, сир, соля. А, ще мамалигу роблять. Ну, мамалига.
Ні, ні, то не наш.
Макарони, да. Ну, морожене, звісно, воно морожене. Зараз я його тако подроблю. Так, сир ось ми порізали. Порізала я його, тако, воно ще морожене, але порізався він хорошо. І тепер поливаю я цією заправочкою. Все. Якраз оце виходить така норма, то, що треба на, на один салатик. І посипаємо сиром. Вкусний, правда, сир?
Угу.
Дуже смачний сир. Звичайний кисломолочний сир, посолений, заморожений. І оце все я ще трошечки присиплю кунжутом. Тут у мене чорний і білий кунжут. Все, і такий салатик. Він, виходить, бюджетний, смачний і корисний. Нічого на вечір, то, що треба. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Слухайте, це так смачно, він не уступає дорогому салату з тим, з тунцями, з е, красною рибою. Там. І саме головне, що от фіта, вона ж дорогуща яка, а тут сир підсоляний, заморожений, то, що не треба. От він точно повторює смак соляної бринзи. Е, тільки він розсипається. Але для салату це те, що треба. Так що огірочок, частину я порізала просто овочечисткою, а одною стороною, а другу частину порізала як на корейську морковку. Теж добре. Ну, в общем, вітчина сюди вписалася хорошо. Яйця, оцей омлет, теж вони краще смотряться, ну, дивляться в цьому салаті, вписуються, ніж би це було варене яйце, коли білок відділяється від жовтка, те окремо, те окремо. А так воно все поєдналося і добре. Дуже смачно, зробіть обов'язково. І бюджетно. Ця собака у нас універсальна, вона вже просить огірки. Да, Сонька? Ти огірки теж їсиш? Яблука їла недавно. Пішла. І це, щоб, що обов'язково треба одійти в сторону, з'їсти, а потім далі. Да? Да. О. Всеядная. Да, Сонь? Боже, ти, ти. Та й ніхто ж не з'їсть твої огірки. Є. <laughs> Не спіши. Так що салат не тільки ми їмо, Соня їсть віддільно, в неї роздільне питання. Вона віддільно їсть салат, віддільно, чи цей, віддільно їсть огірки, віддільно їсть капусту. Все окремо. Да, Сонь? Спочатку поїла капусту. А красиво, а красиво так. Да, да, да. О, ти умничка, ти служила, боже мій, як собака хоче. Ой. <laughs> Вихватила з рук огірка. Зараз вона ще буде требувати, а мене вже нема. Все. Нема. Вже нема. Нема, так. Представляєш? Уса, боже. Чудо ти наше чудо. Ти чудо наше, так? Подращуємо вуса, а ці вуса торчать.